Шановне товариство, мені сьогодні з Кривого Рогу подзвонили наші прихильники і приємно мене здивували. Сказали, що на останньому дзвінкові в одній з шкіл Кривого Рогу випускники 11 класу, коли прозвучав славень України, державний гімн, вони тричі проскандували «Слава Україні! Героям слава!» Це 11 клас. Не знаю, чи це вони самі зробили, чи завдяки своєму вчителеві. Але, не дивлячись на те, що Табачник поплюжить нашу історію України, поплюжить наших героїв, завдяки нам з вами, цим хлопцям, ми не дамо їм поплюжити нашу історію. Якщо взяти горстку цієї землі, де я зараз стою, зжати її в кулак, то з неї може потекти кров патріотів України, які віддали своє життя за волю України. Це і Хмельницький, це і Мазепа, це Гонта, це Шухевич, це Бандера. Мільйони людей, які віддали життя, щоб ми з вами зараз стояли і пам'ятали їх. На жаль, наша окупаційна влада шанує своїх героїв, які нищили наших українців, нищили нас голодом, концтаборами, розстрілювали. Але завдяки нам ми їм не дамо цього зробити. І я вам обіцяю, що Свобода зробить все для того, щоб свято героїв ми шанували на державному рівні. Слава Україні! Героям слава! Зараз я вам надам слово Кирилові Дороленку. Ви всі знаєте, що це у нас єдиний кандидат на проміжних виборах до Дніпропетровської міської ради.
Шановна громада, по-перше, хочу подякувати всім вам, то, що ви прийшли і підтримали цей марш. Я знаю, що сюди приїхали декілька міст: Новомосковська, Дніпродзержинська, Кам'янська. І, звісно, я хочу, ну, перш за все сказати дякую молоді і дякую всім старшим людям, які прийшли, не витрачили свій час до нас. Я хочу, ну, щоб, ну, я не знаю, що не такі багато слів придумати, тому що я дуже вражений, що дійсно нас зібралося сьогодні більше, ніж за 100 осіб. І нас почуло все місто, нас почув наш Січеслав. Я думаю, що вони до них дійшло, що є герої, які боролися тисячу років, ми згадували за тисячу років всіх наших героїв, перечитав. Ой, <laughs> я дуже втомився. Ну, дякую вам, дякую. Слава Україні!
Героям слава!